Триває ефір передачі «Полудень». Сьогодні, 12 листопада, відзначають Всесвітній день боротьби з пневмонією. Про небезпеку цього захворювання говоримо з лікаркою-пульмонологом Мариною Єрецькою. Пані Марино, добрий день.
Добрий день.
І давайте дуже простими словами пояснимо слухачам, що таке пневмонія, і, можливо, навіть розвіємо якісь міфи щодо того, що називають пневмонією.
Пневмонія – це запальне захворювання легень, і простіше цього навіть і не скажеш. Вони не можуть виконувати функцію за рахунок запального процесу, який відбувається саме в якійсь часті або в сегменті легені.
Які основні причини виникнення цього захворювання?
Це, якщо ми говоримо про бактеріальну інфекцію, про бактеріальну пневмонію, то основна причина – це бактерії. Найчастіший збудник в нас – це пневмокок. Так, окрім нього можуть теж інші збудники бути, але все-таки 60% десь викликає саме пневмокок.
Тобто є декілька видів пневмонії, я правильно розумію? Бактеріальна, це за методом, так, бактеріальна і вірусна в основному, так?
І вірусна. Так.
Вірусна вірусами спричиняється, правильно?
Так.
Це які віруси?
Їх безліч. Це в основному респіраторні віруси, які викликають як риносинусити, так і пневмонії в тому числі.
Де можна підхопити пневмонію? Які шляхи передачі?
Де завгодно. Повітряно-крапельний, такий же, як і в будь-якого ГРВІ, тобто людина, яка хворіє на даний момент на пневмонію, вона є заразною.
Якщо говорять про те, що не ходи на вулицю там роздягненим, може бути пневмонія, буде запалення легенів у тебе. Чи правильно це? Чи якщо там хтось купається взимку від переохолодження, то кажуть, теж можеш захворіти на пневмонію. Але все-таки збудники – це бактерії і віруси.
Все-таки тут можна сказати і да, і ні. Все-таки переохолодження – це стрес для організму, якщо там говорити про купання в ополонці. І за рахунок цього може бути зниження імунітету, і тоді бактерії буде простіше атакувати організм.
Але ж бактерії треба звідкись взятися.
Звичайно, ми ходимо по вулиці, ми вдихаємо ці бактерії і віруси.
Відрізняються пневмонії тільки тим, що вони бактеріальні і вірусні бувають.
Є ще один різновид пневмонії – це неінфекційна пневмонія, це аспіраційна. Це набагато рідше відбувається все-таки. Тут в основному, зараз не гарно скажу, але це в основному буває за рахунок вдихання там тих же блювотних мас або продуктів харчування, вдихання в дихальні шляхи, і за рахунок цього відбувається запальний процес.
Які перші симптоми пневмонії, як її не переплутати з іншими захворюваннями, на які взагалі вона може бути схожа?
А насправді немає якогось там такого особливого симптому, який би вказав, що о, точно, це точно пневмонія. Ні, це загальні симптоми, слабкість, це підвищення температури, це кашель, це утруднення дихання, задишка.
А от утруднення дихання, воно може свідчити про інше якесь захворювання?
Звичайно, у нас же може бути ще і бронхіальна астма, і хронічне обструктивне захворювання легень. Так, це в основному хронічні захворювання, і ми вже розуміємо, що цей пацієнт їм хворіє вже давно, але все одно це ж вперше виявлена може бути та же астма.
Тобто сама людина не в змозі визначити, чи пневмонія, чи підозра на пневмонію у неї.
Це дуже рідко може бути, це має бути дуже досвідчена людина, яка дуже часто хворіла вже на пневмонії.
Ну, тобто лікар, скоріше за все, сам собі може поставити діагноз за певними...
Ну, звичайно ж, не просто так поставити діагноз. Ми проведемо рентген-обстеження, ми проведемо клінічний аналіз крові, це реактивний білок здамо і будемо дивитися по результатах вже.
Так, що ви бачите на рентгені? Як виглядає пневмонія?
На рентгені бактеріальна пневмонія виглядає як вогнище інфільтрації. І по цьому ми вже можемо ставити діагноз негоспітальної пневмонії. Пневмонія ще може бути госпітальна і негоспітальна. Госпітальна – це та пневмонія, яка розвинулася під час перебування людини в стаціонарі, і це є більш складніша пневмонія, бо все-таки госпітальні інфекції, вони важче лікуються. Це лікарня, там дуже багато різних бактерій, вірусів.
Тобто людина, яка прийшла лікуватися від одного якогось захворювання, може підчепити пневмонію, просто перебуваючи в лікарні чи в поліклініці.
Ну, це може бути, звичайно, все-таки, ну, знову ж таки, давайте згадаємо про аспіраційну пневмонію. Людина поступила з одною проблемою, лежала в неї, сталося блювання, вона вдихнула в себе ці маси і сталася аспіраційна пневмонія. І якщо людина вже довгий час перебувала в стаціонарі, то вона буде вже госпітальною пневмонією.
Є ще одностороння і двостороння пневмонія, вони тільки просто залежать від того, які з органів, ліва чи права легеня.
Звичайно. Є однобічна, двобічна, сегментарна, часткова. Тобто це вже нюанси більше для лікаря, щоб визначитися з тактикою лікування. Ну, пацієнту це абсолютно не грає ніякої ролі.
Повернімося до симптомів. Якщо людина відчуває якісь симптоми, явно щось починається, яке захворювання, тобто краще просто звернутися до свого сімейного лікаря, і вже лікар за певними ознаками робить якісь направлення на дослідження, правильно?
Звичайно, це не характерні симптоми саме для пневмонії. Ну, людина ж може кашляти не тільки від того, що в неї пневмонія. Можливо, там проблема з горлом, це, можливо, якийсь ларингіт, фарингіт, і тоді вже буде, ну, навіть і бронхіт.
Бронхіт.
Ну, з бронхітом прийдуть до мене, як до пульмонолога на прийом. А якщо там якийсь риносинусит чи фарингіт, то тоді вже буде працювати отоларинголог.
І лікар направляє на рентген.
Якщо підозра на пневмонію саме, ну тобто дивіться, коли умовно пацієнт прийшов до сімейного лікаря з вище зазначеними скаргами, лікар не тільки збирає анамнез по скаргах, він же ще й оглядає пацієнта, тобто ми слухаємо пацієнта. При цьому можуть виявлятися крепітуючі хрипи в легенях, і вже на підставі цих хрипів буде визначатися, чи це пневмонія, чи треба відправляти пацієнта на рентгенографію, чи ні.
Наскільки швидко розвивається хвороба? От, наприклад, якщо там з грипом порівнювати, грип розпочинається різко і дуже швидко розвивається. Що з пневмонією в цьому випадку?
При пневмонії не такий скачок температури, як при грипі. Так, це може бути і взагалі без температури, насправді, пневмонія може проходити. І такий більш повільний розвиток захворювання все ж таки.
Що таке атипова пневмонія, про яку колись дуже багато говорили?
Ну, ми і раніше багато про неї говорили, і щосезону ми про неї згадуємо. Атипова пневмонія – це пневмонія, яка викликана атиповим збудником. От, до речі, приклад атипової вірусної пневмонії – це ковідна пневмонія, про яку всі знають, я думаю, зараз.
Так, чим вона відрізняється?
Тут уже будуть відрізнятися зміни на рентгені. Так, ми можемо чути і хрипи якісь в легенях у пацієнта, не обов'язково крепітацію, це можуть бути звичайні сухі або вологі хрипи. І при цьому ми робимо рентген пацієнту, і там може нічого не бути. Тобто там абсолютно чисті легені, а лікар щось чує при цьому. І досить часто, я думаю, ну, багато слухачів робили після цього комп'ютерну томографію органів грудної клітки, і там вже виявлялися зовсім інші зміни. Воно описується як матове скло, це таке, як вуалькою просто перекриті легені. Ну, дуже гарно, як для пульмонологів виглядає, рентгенологів, але насправді це просто ковідна пневмонія.
І вона по-іншому лікується?
По-іншому лікується. Ну, вірусна пневмонія, якщо ми розуміємо, що це за збудник, ми можемо призначити певний противірусний препарат при цьому. А якщо це звичайні респіраторні віруси, то в основному це тактика вичікування, багато пиття і жарознижуюче.
Угу. Тобто це все відбувається після діагностики. В діагностиці пишемо діагноз пневмонія, як її тип.
Звичайно. Так. Ну, ми пишемо повністю розгорнутий діагноз з різновидом пневмонії, з вказівкою локалізації, чи це в сегменті якомусь, чи це там лівобічна нижня дольова умовно пневмонія, і оце буде діагноз.
Так? І в залежності від того, це бактеріальна чи вірусна, призначаються різні методи лікування. Яким чином лікують пневмонію?
Ну, будемо, мабуть, я думаю, говорити про бактеріальну все ж таки пневмонію.
Вона найбільш розповсюджена, так ви кажете, 60%.
Вона найбільш розповсюджена, і це саме та пневмонія, яку ми будемо найчастіше лікувати. Тобто 100% бактеріальну пневмонію ми лікуємо антибіотиком.
А плюс до того ми починаємо з антибіотику широкого спектра дії, а і якщо ми бачимо, що антибіотик не працює, ми вже тоді можемо прицільно посіяти, наприклад, мокротиння пацієнта і виявити, до якої саме групи антибіотиків буде чутлива ця бактерія, і тоді лікувати.
Угу. Так, а якщо вірусна?
Якщо вірусна, ну якщо це коронавірус, то так, в нас є на сьогоднішній день противірусні препарати. Якщо це просто вірусна пневмонія, ну знову ж таки, це тактика вичікування, ми спостерігаємо за пацієнтом. Ще ж не виключений варіант того, що на фоні вірусної інфекції в нас приєднається бактеріальна додатково, і тоді ми повертаємося до призначення антибіотика.
Від чого залежить, чи направляється людина на стаціонарне лікування?
Від тяжкості стану. Тобто, ну, все одно залежить від симптомів, які наявні в пацієнта. Звичайно, якщо це звичайний кашель без температури, і це сегментарна пневмонія, не масштабна, локалізована в одній легені, в одному сегменті, то це буде в основному амбулаторне лікування. Але якщо при тому всьому тривало підвищення температури тіла, дуже виражений кашель, виражена задишка, виражений інтоксикаційний синдром, коли людина дуже слабка на даний момент, і ще й плюс зниження сатурації, тоді однозначно це стаціонарне лікування.
Чи якось відрізняється стаціонарне лікування, лікування амбулаторне?
Ну, звичайно, в стаціонарі вже, ну, за рахунок важкості пацієнта введення препарату буде відрізнятися. Тобто, якщо амбулаторно ми лікуємося таблетовано, перос, як називається, то вже в стаціонарі в нас, ну, більше внутрішньовенне, внутрішньом'язове введення антибіотика.
Чи можуть пацієнти, які перебувають в одній палаті, заражати одне одного?
Ну, в принципі, так, але, звичайно, якщо це брати відділення пульмонології, то плюс-мінус всі лежать з одним діагнозом в палаті.
Як доглядати за пацієнтом з пневмонією вдома?
Це обов'язково провітрювання приміщення, в якому пацієнт перебуває. Ну, це не означає, звичайно, що пацієнт лежить, при цьому відкривається вікно і пацієнта видуває просто з приміщення. Ні. Пацієнта ми можемо перемістити в іншу кімнату, відкрити, провітрити, провести вологе прибирання. Плюс пацієнту давати треба багато пити. Не обов'язково воду, ну насправді, аби не кава. Можна пити і воду, і чай, і сік, і компот, ну все, чого пацієнту хочеться при цьому.
Як досягається цей ефект від пиття? Що робить рідина?
Від пиття ми знімаємо інтоксикацію організму. Ну, тобто, грубо, дуже грубо кажучи, ми виводимо токсини. Пацієнт пітніє, в нього виводиться зайва рідина з організму і наповнюється вже нова, чиста, свіжа.
Чи варто доглядальнику за пацієнтом з пневмонією вдома вдягати маску? Чи, можливо, маску має носити якраз пацієнт?
Все-таки бажано, щоб маску носив пацієнт. Він таким чином запобігає розповсюдженню вірусу по кімнаті, по приміщенню, де він перебуває. А от персоналу або там тій людині, яка доглядає вдома, наприклад, за цим пацієнтом, Це не обов'язково.
Чи не спричиняє маска ускладнення? Ну, людині дихати, очевидно, і так важко з пневмонією, а ще маска.
Може бути важче дихати, звичайно.
І чи не можуть повертатися бактерії або віруси знову в організм, не виходити назовні через маску?
Ні, ну, це працює не так, звичайно. Маска – це захист оточуючих. Все. Тобто таким чином ми просто, ну, грубо кажучи, коли будемо кашляти, ми не обхаркаємо весь стіл, і потім люди там рукою це все до обличчя собі потягнуть, інші здорові.
Ну, самому пацієнту не стане гірше від того, що на ньому буде маска.
Ні, абсолютно.
Які ускладнення може дати пневмонія?
Пневмонія дає ускладнення, не скажу, що це дуже часто трапляється, слава Богу, але бувають. Це плеврити, це абсцеси, це септичні стани, інфекційно-токсичний шок. Ну, будемо сподіватися, що це якомога рідше буде відбуватися в пацієнтів.
Чи є випадки летальні через пневмонію?
Звичайно, так.
Як вони трапляються?
На сьогоднішній день, слава Богу, з появою антибіотиків це набагато рідше буває, але все ж таки, ну, давайте згадаємо, що 20-те сторіччя, тоді, ну, 80% десь людей просто гинуло від пневмоній.
Це які роки були? Це Перша світова, мабуть.
Це так, це от період Першої світової, і після цього в нас вже знайшли пеніцилін. Це був такий прорив в медицині того часу.
Пані Марино, давайте поговоримо про антибіотикорезистентність. Що це таке і наскільки це важливо?
Звичайно, це дуже важлива проблема на сьогоднішній день у світі, бо так, це був дуже великий прорив в медицині, коли з'явилися антибіотики, але зараз їх використання, воно майже не контрольоване, бо пацієнт може спокійно зайти в аптеку, призначити собі сам будь-який з антибіотиків, почати його пити і часто при цьому не звертатися до лікаря. При цьому п'ється антибіотик не за схемою, як пацієнт сам собі придумав, стільки днів, скільки він собі захотів. А за рахунок цього якраз і розвивається антибіотикорезистентність, бо бактерія, яку ми не долікували, вона наступного разу вже просто не буде реагувати на цей антибіотик.
Що з цим роблять?
Антибіотики, звичайно, шукають і винаходять, але насправді на сьогоднішній день, ну, мені подобається, що у нас в країні все-таки ввели контроль за використанням антибіотиків. Тобто антибіотик на сьогоднішній день, ну, можна отримати по рецепту. І це є дуже великий плюс на сьогоднішній день.
Але ж може бути таке, що людина займалася самолікуванням і вилікувалася.
Ну, звичайно, можна. Ну, люди деякі читають інструкцію до препаратів, але ж знову-таки, а якщо у людини на той час була вірусна пневмонія, і вона не потребувала абсолютно ніякого антибіотика, а антибіотик людина пила для чого?
Ну от нема усвідомлення того, що бактерії і віруси – це все-таки різні мікроорганізми, які викликають захворювання.
Так, все вірно. Ну, насправді, от навіть в ковідні наші часи, ми їх будемо, я думаю, ще дуже довго згадувати, дуже часто була навіть і у лікарів така якось пересторога призначити антибіотик, щоб, не дай Бог, не стало пацієнту гірше. Ну, є такі лікарі, бувало і таке теж. Я думаю, пацієнти теж це все помічали. Насправді, ну, я не буду казати там в точних відсотках, дослідження я точно ніякого не проводила, але ну десь, якщо брати на око, ну десь 75% пацієнтів не мали з ковідом отримувати антибіотиків. І це правда.
Чи зашкодили вони?
Не могли і зашкодити насправді, бо все-таки це препарат токсичний, і він же ж не тільки на бактерію впливає. А як же наша печінка? А як же наші інші органи, які теж хочуть функціонувати адекватно і нормально?
Яка є профілактика пневмонії?
Це моя улюблена тема <laughs> на сьогоднішній день. Насправді, в нас в Україні на сьогоднішній день вакцинація від пневмококу є. Вона на сьогоднішній день лише рекомендована, це не обов'язкова вакцина, і колиться по бажанню там батьків або пацієнтів, якщо вони це захочуть. На сьогоднішній день є в нас дві вакцини, це Синфлорикс і це Превенар. Я думаю, що слухачам буде дуже цікаво, що це європейські вакцини, бо це, я так бачу, дуже актуально для пацієнтів на сьогоднішній день. І вони доступні в продажу, ви можете звернутися до сімейного лікаря, сказати, що я хочу вакцинуватися вакциною від пневмококу, я хочу бути захищеною людиною. І сімейний лікар завжди в цьому допоможе.
Як часто це можна робити? І чи варто робити? Як часто?
Для дорослої людини схема лікування така. Ми вакцинуємося один раз на все життя. Для дітей схема трошки інша. Тобто ми вакцинуємося з, от не хочу брехати, начебто з 6 місяців у нас вакцинація починається. І там вже схема, якщо це новонароджена дитина, то там в нас йде 3 вакцини з інтервалом в місяць. Якщо це дитина від року до 2, то в нас іде 2 вакцини кожні 2 місяці ми вакцинуємо пацієнта. І доросла вже, ну, з 2 років і дорослі люди вакцинуються однією вакциною.
Чи можлива повторна пневмонія і як уникнути рецидиву?
Пневмонія завжди можлива повторна, це не обов'язково, що вона буде в тому ж місці з'являтися. Вона може виникнути в будь-якій часті, в будь-якій легені, в будь-якому сегменті. От я вам хочу сказати, якщо ми бачимо, що у пацієнта завжди з'являються там, ну, досить часті пневмонії, і ми бачимо, що вона постійно в одному місці, то тут якраз треба насторожитися і, можливо, навіть комп'ютерну томографію зробити і пошукати, а чого ж саме вона з'являється саме в тому місці.
Чи впливає спосіб життя, чи, можливо, професія та імунітет людини на ризик захворювання на пневмонію?
Звичайно, якщо людина працює в великому колективі, часто хворіє, ну, колектив Open Space Office, наприклад, який постійно хворіючий колектив, і ця людина постійно хворіє, так, в неї може бути частіше захворювання там, на ту ж пневмонію, але так само і на ГРВІ, риносинусити і так далі. Так само люди, які з переохолодженням працюють, перегрів, тобто все те, що вводить наш організм в стресовий стан, все те може викликати часті захворювання.
Чи є групи ризику, які більш схильні до пневмонії? Ну, наприклад, якщо чоловіки, жінки взяти, дорослі діти, вік.
Це вік. В основному це вік. Тобто у нас частіше хворіють діти до 5 років і вікові люди старше 65 років. Якщо брати молодь, то тут вже це люди з хронічними захворюваннями. Тобто, якщо у людини бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень, тобто це вже людина відноситься до групи ризику, в якої часто може виникати пневмонія.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні у Всесвітній день боротьби з пневмонією ми говорили про небезпеку цього захворювання, профілактику і лікування. Гостею програми була лікарка-пульмонолог Марина Єрецька. Дякую вам.